А з нами на зв'язку зараз Вадим Гутцайт, міністр молоді і спорту України та президент Національного олімпійського комітету України. Пане Вадиме, доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Вадиме, безумовно, що перше запитання буде щодо можливого допуску російських спортсменів до літньої олімпіади 24-го року у Парижі. Ми знаємо от нашу чітку позицію. А так, власне, озвучив і очільник МЗС України Дмитро Кулеба, що агресорам не місце на Олімпіаді. І Володимир Зеленський написав листа президента Макрону щодо допуску російських спортсменів до Олімпіади. Якщо російських спортсменів допустять до літньої Олімпіади 24-го року, те, що відбудеться, що робитиме Україна?
Ну, чесно кажучи, я навіть не хочу думати про це, тому що це неприпустимо. І, як на сьогоднішній день, коли йде повномасштабна війна на нашій землі, гинуть наші українці, діти, спортсмени, жінки, бомблять ракети, і в той же час будуть допущені російські і білоруські спортсмени до Олімпійських ігор. Тому не хочу думати про це. І ми робимо все те, щоб їх не було. І ви вже тільки що сказали, що і Володимир Олександрович Зеленський, президент України, втрутився в цю ситуацію. І кожного дня в промові він теж розказує, як потрібно, що потрібно зробити Міжнародному олімпійському комітеті. І я, як президент Національного олімпійського комітету, телефоную своїм колегам, президентам олімпійських комітетів інших країн. І листи ми пишемо, і лист написав я на президента Томаса Баха, що це неможливо в той час. Ну, тобто, знаєте, робимо все, що можливо. І зараз на цьому тижні запланована Генеральна асамблея Олімпійського комітету, де ми теж будемо проводити консультації стосовно бойкотування російських і білоруських спортсменів на Олімпійських іграх. І нам дуже важливо, щоб багато країн, олімпійських комітетів нас теж підтримали в прагненні, щоб не допустили росіян і білорусів на Олімпійські ігри.
Пане Вадиме, і перед наступним запитанням, як зараз виживають, тренуються українські спортсмени? А ми завжди радіємо, коли вони перемагають і отримують медалі, зараз такий спосіб воюючи за Україну. Як загалом ситуація в українському спорті?
Ситуація складна. З початку війни вона дуже була складна, тому що практично всі спортсмени були, хто був за кордоном, хто всередині країни, і зупинився повністю спорт. Але через декілька тижнів ми відновили всі і відпрацювали всю логістику з Європою.
Як потрібно, щоб наші спортсмени їхали на змагання, хто там залишився. Багато отримали допомогу від наших міжнародних партнерів, і олімпійських комітетів інших країн, і Олімпійського комітету теж, і Міжнародної федерації багато надали кошти нам, більше півмільярда гривень, якщо перевести їх на наші гроші. Тобто всі умови були відпрацьовані для того, щоб наші спортсмени були на тренувальних зборах, щоб наші спортсмени приймали участь, і ви бачили, що практично на кожних змаганнях майорів наш прапор, наші спортсмени стояли на п'єдесталі. Ми багато змагань виграли, багато були в призерах на чемпіонатах світу, Європи. Ви знаєте, весь спорт згуртувався, і я хочу під час ефіру подякувати всім нашим спортсменам, всім нашим тренерам, всім фахівцям, хто в такий складний час працює і робить те, щоб на кожних змаганнях були українці, всім показували, що ми нація переможців, і всім розказували, що Україна є, буде назавжди.
Пане Вадиме, безумовно поставлю вам запитання про те, що пишуть засоби масової інформації про ротації в уряді і про вашу якраз ймовірну відставку з посади міністра молоді та спорту. А ви вже попереджені про це в уряді, чи ви тільки чули про це з засобів масової інформації?
Ви знаєте, для мене, чесно кажучи, головне зараз – це недопуск росіян і білорусів до Олімпійських ігор. Ми над цим працюємо. Всі ці чутки, вони завжди були і будуть, це політика. А для мене, як міністра, як фахового міністра, технократа, який працює все своє життя в спорті, який зробив себе в спорті все, що можливо було, я був на інших посадах і завжди працював на перемогу українців в світі. Тому зараз я продовжую працювати в уряді, робити свою роботу, свої справи, працювати Міжнародним олімпійським комітетом, щоб ми не допускали росіян і білорусів на Олімпійські ігри. А якщо це відбудеться, то це відбудеться.
Пане Вадиме, дякую вам за включення, за ваш час і відповіді. І, безумовно, що удачі, і ми переможемо і на цьому фронті так само, я впевнена.
Дякую вам.
Вадим Гутцайт, міністр молоді і спорту України та президент Національного олімпійського комітету України.